Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Україна отримала перший транш від Євросоюзу у дві тисячі двадцять третьому році. Китай може замінити Росію на європейському ринку дизелю. В Україні вперше приватизували морський порт. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Євросоюз може замінити російське дизельне пальне китайським після запровадження ембарго на морські постачання російських нафтопродуктів, яке почне працювати з п'ятого лютого. Наразі до Європи експортується лише частина можливих об'ємів дизелю з ка ен ер. За прогнозами експертів, потенційний експорт дизельного пального з Китаю може становити від чотирьохсот тисяч до шістисот тисяч барелів на день протягом першої половини цього року. Це приблизно стільки ж, скільки Є С та Велика Британія наразі можуть втратити через обмеження постачання з ер еф. У грудні відвантаження дизельного пального з Китаю досягло найвищого рівня з дві тисячі шістнадцятого року. Квота на експорт з ка ен ер на двадцять третій рік збільшилася майже на п'ятдесят відсотків порівняно з тим самим періодом минулого року. Єврокомісія сімнадцятого січня виплатила Україні перший транш у розмірі три мільярди євро з макрофінансової допомоги на вісімнадцять мільярдів євро. Наступні виплати по півтора мільярди за раз Є С здійснюватиме щомісяця, починаючи з березня. Ці кошти дадуть змогу Україні продовжувати виплачувати зарплати, пенсії, функціонування основних громадських закладів, зокрема лікарень, шкіл і житла для переселенців. Також макрофінансова допомога Є С має допомогти Україні відновити інфраструктуру та підтримувати економічну стабільність. Торік в Дубаї зареєстрували понад вісімдесят шість тисяч угод з продажу житла, що є рекордною кількістю, а найбільшими покупцями стали росіяни, на дані дубайської компанії Better Homes. Кількість угод за двадцять другий рік перевищила попередній рекорд у вісімдесят тисяч, який був у дві тисячі дев'ятому році. Торік було продано нерухомості на суму близько п'ятдесят шість мільярдів доларів, що майже на вісімдесят відсотків більше, ніж у двадцять першому році. Росіяни були найбільшими міжнародними покупцями нерухомості в Дубаї в минулому році, коли місто стало притулком для громадян підсанкційної країни, що у лютому розпочала повномасштабну війну проти України. Морський порт Усть-Дунайськ, що знаходиться в Одеській області, продали на аукціоні за двісті один мільйон гривень. Приватизація морського порту відбулася вперше в історії України. У Фонді державного майна України наголосили, що фінальна пропозиція за порт перевищила у три і три рази стартову ціну у шістдесят мільйонів гривень. Це стало можливим завдяки конкуренції серед підприємців, які хотіли придбати порт. За нього змагались вісім інвесторів. Переможець має сплатити вартість лоту протягом двадцяти робочих днів. У фонді наголосили, що порт Усть-Дунайськ має великий потенціал для розвитку українського експорту продовольства.
Акції Louis Vuitton піднялися до нового рекордного максимуму на цьому тижні, у результаті чого ринкова капіталізація компанії вперше досягла чотириста мільярдів євро, що закріпило її статус в якості найдорожчої компанії Європи. Як і інші компанії у сфері розкоші, акції сильно залежать від Китаю. Louis Vuitton виграв в цьому році від швидкого відновлення другої найбільшої економіки світу. Однак деякі аналітики заявили, що подальший приріст вартості акцій може стати більш важким досягненням. Louis Vuitton контролює французький мільярдер Бернар Арно. Нещодавно голова групи компаній витіснив з першого місця в рейтингу найбагатших людей світу засновника компаній Tesla і SpaceX Ілона Маска. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.